Отак геть сумно виглядає земля після того, як я зняла агроволокно з грядки з полуницею. Якесь сіреньке вкраплення, якась земля нібито і не дихала весь час. Вон залишки залишилися від соснової кори, я їх позбираю. А тут щось якась ніби пліснява. Геть я не того від, очікувала від застелення агроволокном. Мала бути чиста грядка. От сюди я перенесла під, о, зібрала залишки соснової кори, висиплю під смородину, там, де вже переклала я агротканину, от туди і досиплю, і буде хоч там людська територія, потім поправлю все. От, ще надписи залишилися від полуниці. Полуницю зараз докупила я новеньку, нові кущики сорту Румба, це ранній сорт. А це грядка зовсім поруч, без агроволокна була вже два чи три роки, чи чотири вже навіть з цією війною не пам'ятаєш. От тут же мангольд сходить, все на ній чудово, земля рихла, отакі дві грядки поруч, одна з агроволокном, одна без.